З мапи Рівного невдовзі може зникнути вулиця Набережна. Її планують перейменувати на честь загиблого на війні захисника Тараса Давидюка. Таке рішення погодили під час нещодавнього засідання комісії з питань найменування міських об'єктів. Понад півтисячі людей та десятки громадських організацій звернулися до влади з проханням вшанувати у такий спосіб 37-річного рівнянина, який загинув у боях за Україну. Оскільки у місті не залишилося вулиць, пов'язаних з радянським минулим, розглядали нейтральні назви у середмісті обласного центру, до прикладу, Литовську, Пластову чи Кавказьку. Однак голова міського товариства «Просвіта» Катерина Сичик запропонувала інший варіант, який підтримала більшість присутніх.
Мама Тараса у своєму зверненні висловила думку про те, щоб перейменувати вулицю Кавказьку. Так як Кавказька вулиця має історичну назву, тому згідно законодавства комісія не прийняла цього рішення. Було запропоновано ще декілька вулиць, і одну із вулиць, яку запропонувала я, це вулиця Набережна, мамою було погоджено.
Був присутній на цій комісії і товариш Тараса, заступник голови Рівненського осередку «Пласту» Олександр Денисюк. На його думку, назва набережної не містить історичної ваги. Водночас майбутнє покоління рівнян повинні знати своїх героїв і той внесок, який вони зробили у збереження свободи та української незалежності.
Коли з'явиться така вулиця, батьки, там, діти будуть запитувати, чого наша вулиця носить назву там, імені Тараса Давидюка. Батьки будуть розповідати, що в нашому місті жив такий чоловік, Тарас Давидюк, який активно розвивав там молодіжний сектор, займався з дітьми, був журналістом, робив дуже-дуже багато чого. І коли на нашу державу напали, він не сховався, нікуди не цей, в числі перших взяв зброю в руки і пішов захищати.
Думки рівнян, зокрема мешканців набережної, стосовно можливого перейменування їхньої вулиці розділилися. Всі опитані нами громадяни переконані, що героїв рівнян варто шанувати. Однак на всіх полеглих на війні хлопців може просто не вистачити вулиць. Тому було б доцільно назвати одну велику міську артерію на честь усіх захисників.
Я вважаю, що набережна вона дуже доречна, тому що вона йде біля річки, і тому вона набережна. З іншого боку, іменем героя, який завдяки, вірніше, якому ми живемо і можемо мирно жити. Ну, складне питання, але, мабуть, так.
Хлопці, які там воюють, заслужили таку шану, ми так вважаємо. Так що можна перейменувати.
Зараз дуже стільки хлопців багато гине, нам прийдеться всі вулиці перейменовувати. До набережної люди привикли, знають, де яка вулиця, вона ж, це ж не те, що вона підлягає під радянську як символіку. Це ж не радянська символіка. Набережна – це для України теж може бути, а для хлопців краще, щоб були пам'ятники, щоб ми за них пам'ятали.
Рішення комісії з питань найменування міських об'єктів носить дорадчий характер. Остаточне слово щодо того, чи варто змінювати назву набережної на честь Тараса Давидюка, прийматимуть депутати Рівнеради під час сесії. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.